Інструкція з користування веб-сервісом «Система управління та поіменного голосування депутатів». Веб-сервіс «Система управління та поіменного голосування депутатів» створений відповідно до вимог частини третьої статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, яким передбачено оприлюднення підсумків поіменного голосування депутатів. Для того, щоб увійти на портал, необхідно ввести адресу в браузері. Веб-сервіс містить повну інформацію щодо складу Ради в цілому та кожного депутата окремо, біографії, склади комісії. На порталі оприлюднюються проекти рішень для обговорення, прийняті та неприйняті рішення Ради. На головній сторінці сайту ви бачите назву та герб Ради, за чиєю ініціативою створено портал. Також на головній сторінці розташовані кнопки швидкого доступу до наступних розділів: Голова, секретар та депутат Ради, депутатські фракції Ради, депутатські комісії Ради. Функція пошуку, яка розташована справа, дозволить швидко знайти потрібне рішення Ради за його номером. Розширений пошук допоможе знайти рішення за номером, назвою проекту та датою оприлюднення. Нижче ви бачите головну статистику: кількість пленарних засідань, що вже відбулись, кількість розміщених проєктів рішень та кількість рішень, за якими відбулось голосування. Прийняті рішення виділені зеленим кольором, неприйняті – червоним. Також на головній сторінці розміщується текстове звернення голови. Зліва передбачена функція розміщення відео. Або це відеозвернення голови, або відеоінструкція користування порталом, або відеотрансляція засідання Ради. На головній сторінці можна ознайомитись з результатами останнього пленарного засідання, яке відбулось, а саме з результатами поіменного голосування. Розділ містить наступну інформацію: номер рішення, дата прийняття рішення, назва рішення, дата оприлюднення рішення, кількість голосів за, проти, утримались, кількість депутатів, які були відсутні або не голосували. Натиснувши на номер рішення, можна ознайомитись з підсумками поіменного голосування за даним рішенням, які саме депутати його підтримали або не підтримали, не голосували чи були відсутні під час голосування. З головної сторінки переходимо до першого розділу «Голова, секретар та депутати Ради». В цьому розділі розміщена інформація щодо голови та секретаря Ради, фотографія, прізвище, ім'я, по батькові, посада.
Натиснувши на прізвище або фотографію голови Ради, переходимо на сторінку з повною інформацією, де міститься контактна інформація, посилання на сайт, номер телефону, електронна пошта, графік прийому громадян, біографічна довідка, результати участі в пленарних засіданнях, в скількох засіданнях взяв участь, скільки рішень підтримав або не підтримав, не голосував або був відсутній. Крім того, передбачена можливість розміщення до сторінки голови або депутатів новин чи звітів про проведену роботу. Аналогічна інформація розміщується на сторінці секретаря Ради. Додатково зазначається, до якої фракції він входить або є позафракційним, суб'єкт висування та номер територіального виборчого округу. В загальному списку депутатів Ради поряд з фотографією та прізвищем депутата вказується інформація, до складу якої постійної депутатської комісії Ради він входить. За активним посиланням можна перейти на сторінку відповідної комісії та який територіальний виборчий округ представляє. Для перегляду більш детальної інформації про депутата, телефон, графік прийому громадян, сайт, електронна пошта, біографічна довідка, звіт про діяльність, участь в пленарних засіданнях Ради, потрібно натиснути на прізвище або фотографію депутата. Переходимо до розділу «Депутатські комісії Ради». В цьому розділі зазначена загальна кількість депутатських комісій Ради, назва кожної комісії та кількість депутатів, що входять до її складу. Натиснувши на назву комісії, переходимо на сторінку її складу. Поряд з прізвищем, ім'ям та по батькові кожного депутата, що входять до складу комісії, зазначається його посада в депутатській комісії – голова, заступник, секретар, член комісії та його фракційність, позафракційність. Також в цьому розділі передбачено розміщення інформації про діяльність комісії, дата проведення та типи засідань, протоколи або відео. В розділі «Пленарні засідання» вказується кількість запланованих пленарних засідань та кількість засідань, які вже відбулись. Перейшовши до розділу «Пленарні засідання, які відбулись», можна ознайомитись із номерами сесій, датами їх проведення, розпорядженнями про скликання, порядком денним та записом відео за наявності.
Перейшовши за номером сесії, можна ознайомитись із рішеннями, які розглядалися на пленарному засіданні та результатами поіменного голосування депутатів за кожним рішенням. Номер рішення, дата прийняття, назва рішення, дата оприлюднення рішення, кількість голосів «за», «проти», «утримались», кількість депутатів, які були відсутні або не голосували. За підсумками роботи пленарних засідань розміщуються відповідні документи, вкладення в будь-якому зручному форматі – док, пі ді еф, аудіо, відео. Ці ж документи розміщуються в розділі «Рішення». В розділі «Проекти рішень» розміщуються проекти рішень запланованих пленарних засідань.